Вітаю вас у себе на каналі, друзі. Дуже рада до вас вийти до ефіру. Не тематичне, але, повірте, надважливе відео, тому що за останній період часу багато питань, куди ви поділися, чи все з вами добре, які у вас справи. Тобто на консультаціях ви питаєте мене дуже часто, де я, що я, що зі мною. Зі мною все ок, все добре. Намагаюся працювати і на майбутнє, щось дороблювати те, що я там за мету собі поставила в даному році, але бувають виключення, як у мене, наприклад, травмувала трішечки ногу. Трішечки, не трішечки, але випала на період часу з роботи, як звикла, але все одно, друзі мої, все бездоганно, все прекрасно. І до чого я виходжу до ефіру? По-перше, мені дуже хочеться, щоб у цьому році у нас уже, знаєте, як був близький кінець нашої війни, і навіть пусть нехай з проблемами, нехай з таким ось терміном, але маємо можливість, що до кінця цього року, я дуже сподіваюся, що домовляться у нас таки, хоч на великий термін, хочеться сказати, миру, але ще не так. Заморозка, не заморозка, конфліктна ситуація, але все одно будемо мати і в травні, і на майбутнє, на кінець року також, я сподіваюся, як і кожен з вас, що зможемо домовитися і щоб це припинилося. Хоч на якийсь термін, щоб припинилося, але колись так сиділа і думала, Господи, щоб воно так припинилося і не починалося. От просто, щоб воно і не починалося. Так, які питання, які я б хотіла з вами проговорити? Складні, для когось складні, хтось чує і каже, це не проблема, це варто вирішити і піти далі. Але виключення має ті люди, у кого дуже великий проміжок часу, немає бажання щось робити, немає хтось цілеспрямовано навіть натхнення щось робити. Тобто всі люди, ми з вами настільки за останній період часу вже змучені, хтось має відокремитися від особистих обставин, хтось бажає поновитися на якійсь посаді, хтось відокремлює себе від соціального життя, від проблем війни і намагається наче як втекти, свідомо втекти. Але інколи буває так, що це якась, знаєте, як лиха западня, тому що наче ти відокремлюєшся в подумках, а коли ти проживаєш якісь певні, слухаєш новини, то розумієш, що реальність вона набагато ближче, і кожен уже просто мріє, щоб це все виключення закінчилося і настало якесь таке щасливе, мирне життя. Я хочу вам нагадати, що у нас з вами, хто б ми з вами не були в професії, в якій діяльності, ми з вами маємо розуміти, що життя йде кожного дня, кожного ранку ми прокидаємось, ми щось ставимо собі за мету, ми намагаємось подолати якісь перешкоди, ми чимось незадоволені, ми від чогось відкараскуємося, знаєте, як це мене не стосується, і кожного разу це питання до вас внутрішнє.
Ви намагаєтеся постійно щось закарбувати в пам'яті таке, щоб для вас приходило натхнення. Ну, наприклад, у нас дуже багато дівчат і, до речі, чоловіків, які намагаються кожного ранку, навіть на сніданку, встати, чимось надихнутися, на щось налаштуватися, знайти якусь таку цікаву ідею, щоб вона перевернула все ваше життя. А ви дивитесь на майбутнє і не розумієте, яке воно у вас буде. Я розумію, що у кожного свої обставини, для когось щастя – це прокинути зранку, обняти свою дитину, для когось це почути голос рідної людини, для когось це дочекатися тієї події або дочекатися ту людину, на яку ти вже чекаєш там років два. Хтось не може відокремитись від образ, хтось не може, ну, каже, ну, дивно, але навіть такі ось моменти, коли як мені налаштуватись на щось нове? Наче все добре у людини, наче все відповідає її запитам, але інколи у неї немає можливості і бажання себе на щось налаштувати. Друзі, якщо у вас втома, інколи буває у людини дуже велика перевтома, у когось професійне вигорання. Це може навіть бути не професійне вигорання, а просто вигорання на фоні тих всіх подій, які ти чуєш, які тебе доносяться до тебе інформаційні, і ти спустошений. Я вам рекомендую, бажаю, щоб ви подивились на себе трішечки по-інакшому і нагадати собі, що ви варті більшого. Нагадати собі, що колись ви ставили собі якусь мету, і ви поступово, у когось повільно, а хтось надто швидко її досягав. Ви завжди ставите якусь мету. Піти до того навчального закладу, відправити там то, придбати собі якісь нові речі, придбати якісь меблі, або купити якесь авто, або квартиру. Ну ми ж всі до цього прагнемо. Ну ми ж ставимо собі якісь запити, що нам потрібно проробити, щоб ми мали бажання дійти до цього, щоб це подолати і в своє життя внести. Тоді чому питання ми не робимо цього на даний час? Я розумію, що дуже складно, але якщо ви не будете вимагати від себе більшого, саме більшого, тоді буде важко на майбутнє. Не бійтеся ставити собі щось новенького, не бійтеся пробувати щось нове. Знаєте, за останні роки, мабуть, роки, чомусь багато дівчат думає, що вони непривабливі, негарні, десь закомплексовані, десь таке відбувається, що ще з дитинства їй щось хтось сказав, і оці страхи в неї, вони з року у рік ідуть, і вони набувають якогось певного такого чиннику, особливо, коли там людині за 35. Інколи чую, мені там 35, і я кажу, господи, який у вас прекрасний вік. <laughs> Мені там 42, я кажу, це шикарно, це прекрасний вік. Да ладно, да ладно, я вам кажу, навіть якщо жінці 50, а вона дзвонить, у неї очі горять, у неї такий внутрішній стан, що я на цьому, знаєте, як на цьому проводі сиджу і думаю, боже, яка жінка, боже, яка вона безумна, яка вона гарна, скільки в ній емоцій, почуттів, вона вир, вона підриває все. Тому інколи не вистачає саме цього стану. Де його взяти, дівчата?
Жіночки мої, неважливо, скільки вам років. Ідіть на прогулянки зі своїми коліжаночками, своїми подружайчиками, ідіть до парку, ідіть до театру, якщо у вас є така можливість, попити гарної кави в гарному місці, вдягніть якесь вбрання, поміняйте зачіску, добавте яких таких яскравих кольорів, щоб у вас горів погляд, щоб очі горіли. Коли у жінки горить погляд, горять очі, ну це дивовижна жінка, яка буде підпалювати все, що буде там позаду неї, спереду, зліва чи, знаєте, з різного боку, але вона буде як запальничка. Так, інколи дуже складно. Я розумію це. Важливість питання моменту, на який ви проживаєте на даному етапі, це наскільки мене ще вистачить. Друзі мої, дівчата, жіночки, вистачить вас набагато, коли ви будете розуміти, мати натхнення і мету за бажання її виконати. Коли ви постійно про це продумуєте, так, мені б варто ось це, а я б хотіла ще піти записатись туди, а я б хотіла у відпустку побачитися з тими, а що вам заважає? Задавайте собі питання. Як багато часу я знаходжуся у цьому депресивному стані? Як багато від мене залежить? Наскільки і що я можу подолати, щоб приборкати свої комплекси, свої страхи, у когось це безвідповідальність, у когось просте дотримуватися якоїсь дисципліни, у когось це покращення взаємовідносин зі своїми коханими чоловіками, у когось це натхнення побачитися з кимось. Розумієте, у нас у кожного і у кожної, і у кожного свій внутрішній запит. Інколи не вистачає барв людині. Настільки буваєте вимучені. Я розумію, чому. Повірте, ви думаєте, що в мене немає такого стану? Та інколи буває таке, що мені кажеться так, все, куди бігти, що робити, наче аналітика, все працює, допомога є, все наче розумію, все можу розкладати. Виснаження. Просто приходить емоційний стан виснаження. І ти думаєш, чи впасти поспати, чи вже не хочеться, бо воно тебе якось не гріє. Оцей стан треба зводитися самим і опрацьовувати, працювати, намагатися щось покращити самостійно. Якщо ви думаєте, що ви незграбні, у вас не вийде, ви дуже-дуже помиляєтеся. Коли ми з вами на консультації розмовляємо, дівчата, ви такі неймовірні, я взагалі кажу, що наша українська нація, вона неймовірна. Я дуже пишаюся тим, що я українка і що дуже багато людей, які віддані тому, що вони роблять. Це самовіддача, це самопожертва, це відновити те, а знаєте, хто інший може сказати, та воно не відновиться, та цього не може бути. Та, звісно, це може в когось не може бути, а в нації в Україні можливо все і навіть більше. Це я 100% знаю. Це ті люди, які віддадуть останнє, але дійдуть до своєї мети, впаде, буде дивитись у той напрямок і казати, ну ще трошечки, я доповзую, я зможу. Так оце ми з вами. І тому, коли вам важко, переключайтесь, поїдьте хоч на 2 дні колись за місто, поїдьте до когось, до кумів, до друзів хоч на 2 дні. Змініть обстановку, поміняйте свій внутрішній стан і добавте. Ну, буває рідко, щоб все було ідеально, але ж якось ми кожного дня і кожного року з цим справляємось. Ну, мабуть, мені не вистачає якогось запалу. Так ось, коли у вас не вистачає запалу, вам просто потрібно виривати себе з кігтів оцих депресивних станів, непорозумінь і викидувати себе з цього, знаєте, як от викинули вас. І варто або йти в басейн, або йти на якісь курси доповнюючі, кваліфікації, на якісь навчальні заходи, поїхати на якусь конференцію, поїхати до друзів у гості, записатись на танці, тому що це драйв. У нас декому не вистачає просто цього, знаєте, ух, горить, хочу, піду, зроблю, переверну гори. Оце таке. Це варто робити, друзі мої. Стосовно комплексів, так, скільки б нам не було часу, у нас або є якісь моделі поведінки, які з нами живуть все наше життя, і цей стан чомусь він переноситься, як, знаєте, ото коливання з одного місяця в наступний, з одного року на майбутнє. Це треба проробити самостійно, задавайте собі питання, якщо у вас була якась проблемна ситуація, можливо, там в якийсь невеличкий проміжок часу або в минулому, задайте собі декілька питань, що я могла зробити або що я міг зробити у той час, коли це все відбувалося, на що я міг або могла повлияти, господи, забуваєш, вилітають, коли швидко говориш, на що я міг або спроможна була сколихнути, щоб воно цього не відбулося, чи був у мене якийсь прихисток і захисток, і чому саме відбувається так у моєї долі? Чому? Ці питання ви маєте відповісти собі самостійно. Оце ваша відвертість. І не кажіть, що не вийде, і не кажіть, що ви по 20 разів не запитували. Запитуйте хоч в 40-й раз. У вас це вийде відповідь. Можливо, коли пройде ще якийсь певний період часу, і ви будете відмічати, можливо, якщо б я там змовчав або змовчала, цього б не відбулося. Можливо, якщо б я б не зволікав або не зволікала, ситуація розвернулася по-іншому. Можливо, аби я отам домовилась або я б домовився, все відбулось інакше. І розумійте, що кожного разу, кожного дня у нас з вами є вибір. Як у вас, так і в мене. Головне питання, чи варто воно мені, чи ні? Чи стосується це до мене як для професійної діяльності, чи готовий я спробувати, чи не готовий? Далі, які ще можливості ви можете використовувати для того, щоб досягти вам якоїсь мети? Інколи цього достатньо. Інколи це, знаєте, самі бездоганні такі відповіді, вони осяяло і побігли. Інколи людина просто засмучена. Тут буває таке, знов-таки ж, друзі, це залежить від того, в якому стані і яка у вас Які у вас почуття, які у вас проблеми, можливо, у когось якісь вирви з минулого. Розумієте, буде безглуздо, якщо пристосовувати оці відповіді на душевний біль людини. Коли у вас нестача сил, це одне. Коли ви намагаєтесь подолати, вам це буде тільки за бонус і за плюс. Але коли у людей дуже багато горя в родині, то дуже потрібно конкретне пропрацювання, і інколи це неможливо, і інколи це навіть недоречно. Тому я хочу, щоб ви розділяли і не писали. Я розумію, що у кожного свій біль, і це дуже, дуже важко, це дуже тяжко в час війни. Я з повагою до кожного відношусь, але розумійте, що навіть інколи у ті страшні миті, коли кажеться, що вже нічого не мило і не раде, інколи варто трошечки дати собі якогось кохання саме для себе. Саме для себе, щоб ви розуміли, що життя не закінчилось, воно вартує йти далі, і треба якось вирішувати ці питання. Ось як їх вирішити, це вже буде залежати суто від того вашого потужного цього внутрішнього стану, який ви будете відроджувати самі. Тому що просто вигорання емоційно, просто тобі все не таке, це одне. А коли людина переживає дуже неймовірну втрату, неймовірну втому, неймовірну тугу, це зовсім інші питання. Тут без дієвих практиків, без лікарів не обійтись. І як би, знаєте, хто б не казав, час, час лікує. І так і ні. Час приборкує стан душі, але це невиліковне. Я від себе кажу. Невиліковне. Завжди пам'ять все нагадає, завжди спогади накривають, і може трошечки відокремитись, як, знаєте, полегшення, але вже то як вигорівше поле, ну це не то, це не таке, це не той стан. На жаль, у нас таких людей дуже багато. Я розумію, але все одно варто висмикувати себе і починати для когось спочатку. Варто. Тому, якщо у вас є до мене якісь питання, будь ласка, звертайтеся, я з радістю, я з задоволенням з вами спілкуюся. Я маю бажання спілкуватися, тому що кожна людина бездоганна. Кожна розмова – це настільки щось щире, настільки щось таке, знаєте, як і сором'язливе, і в душі ти маєш розуміти, що коли ви кажете, це просто мій приклад, коли хтось каже, мені най-найважче, най-найтяжче, у мене особливий біль, коли ти слухаєш якусь людину, ти розумієш, що інколи ми прикрашаємо. Не такий у нас і біль, коли в тебе всі живі, вся родина твоя жива, то ти щасливий. Ось коли людей вже немає когось, або він вихоплює із полону там хвороби, або не може дочекатися, це зовсім, зовсім інший біль. Тому ми маємо розуміти, у кожного він свій. У кожного власний біль, він по-своєму саме найболючіший. Але інколи треба розуміти, що якщо у вас просто кризи і проблеми, їх варто вирішити і пройти. Якщо є щось таке важливе, варто людині якійсь допомогти та підтримати її, просто підтримати. І це саме важливе. Допомога, добро, підтримка, інколи просто гарне слово, воно буде для вас в той час саме влучне. Тому, якщо є бажання, приходьте. Якщо ви десь сором'язливі, намагайтеся це проробити, проговорити, знайти спеціаліста, звернутися за порадою або піти на якісь курси до коучів, до тої специфіки, яка б вам була цікава. Не зволікайте, йдіть. Йдіть і пробуйте. Якщо ви не впевнені, повірте, для того вам і дається нам кожному ця невпевненість, щоб ми змогли її подолати, ми змогли вирішити якісь проблеми і самі собі сказали, так, я змогла або я зміг, я вирішив. Тим самим, коли людина допомагає собі, ви виростаєте в духовному розвитку, ви виростаєте в ментальному плані. Ви як людина освічена, і ви розумієте, що все можливо подолати, коли ти знаєш, як от, знаєте, навігатор, як ти його зробити, із пункту А в пункт Б. Тому намагайтеся самі собі давати такий невичерпний запас оцих барв, навіть коли складно. Я розумію це, навіть коли складно, треба допомагати собі та тим, кому, можливо, ще важче. Тому я всім бажаю гарного дня і усвідомлення, що тільки від вас залежить ваше майбутнє, тільки від вас залежить ваш емоційний стан. Так, інколи бувають події, які просто виключення якесь вривається в ваше життя, але на то є свій період часу, і на те є ваша відповідальність або його виправити, якщо це можливо, надто швидко, або подолати, залучити людей до помічі, щоб вам допомогли і вийти з цих залежних станів. Допомагайте собі самі, допомагайте і не бійтеся. А головне, вірте в себе. Від вас залежить дуже багато. Якщо ви не впевнені, повірте, прийде до вас людина, яка скаже, а ось у мене проблем більше, тоді давай поговоримо. Ну, давай поговоримо, коли, от, знаєте, як зустрілись дві подруги, почали розмовляти і розуміли, що проблеми немає. <laughs> Є багато питань, які треба доробити, а проблем немає. Посміялися та пішли. Я вам бажаю, щоб у вас завжди був гарний стан, завжди ви були відповідальні перед собою, перед своїми рідними, перед своїми дітьми та коханими людьми. І незважаючи ні на що, щоб кожного дня у вас у душі було бажання щось починати робити, робити і намагатися підлаштуватися і переробити всі ваші мрії, щоб вони у вас здійснювались. Я всім бажаю гарного дня. До зустрічі!